Доброго дня, шановні українці, з вами мандруючий брат Єгор. Продовжуємо роботу на старому цвинтарі в місті Сокирян, мікрорайон Свирилівки. Ще два цікавих пам'ятники. 1878, подивіться дату. 1878 рік. Це старі поховання. Ще одне старе поховання. Я думаю, теж 1800 якийсь рік. Ось так. Старе кладовище. Заросше, недоглянуте. Це наша історія, на яку на Сокирянщині ніхто крім мене не звертає уваги. Давайте я тут прориваюся через ріща. Ось надпис. Подивитесь, яка там дата. Продовжуємо свою роботу, йдемо далі по кладовищу, знімаємо північно-бесарабську, українську, сокирянську історію.